Так, друзі, дивіться, поступив у нас на продажу ще одна ось така автівочка Kia Niro, це 2019 рік. Даний автомобіль приїхав з лізингового аукціону, куплений в Нідерландах. Він буквально пару хвилин назад прибув на одну із автоплощадок, де ми купуємо автомобілі. Ось наші вже автомобілі також ми стоїмо. BMW придбали, Hyundai Kona транспортуємо для нашого замовника. Три автомобіля вже вдома. І, можливо, когось зацікавить ось така Kia Niro. Дивіться, стан автомобіля дійсно наближений до ідеалу, не потрібно нічого робити, вдома вже не потрібно полірувати. Весь автомобіль в рідній фарбі, на хорошій зимовій резині, диски не поцарапані, не пошкоджені. Є дві зарядки. Пробіг в даному автомобілі складає 132 тисячі. Ось у нас два ключа. Кому потрібно VIN-код, можу вам надати. Присутній тепловий насос. Це йде однофазна, це йде ще до ресту. 19 рік з меншим монітором. Ну, в принципі, рест і дорест відрізняється тільки монітором, задніми фонарями і хромованою стрічкою на панелі. Можливо, когось зацікавить ось така красуня, можете телефонувати, я можу її зарезервувати. Ось, ви бачите, 132 тисячі кілометрів. Вибачте, ось, сфокусувалося, 132 тисячі. Пробіг при 100% батареї показує 405 кілометрів. При споживанні зараз 16,3 кВт. Ось, 16,3 кВт, 2924 км, ніхто нічого не збивав. По комплектації електросидіння, шкіра, підігріви обдуви, підігрів руля, вибір режиму їзди, тобто драйв моди є 4 режими: Normal, Sport, Eco, Comfort і Eco Plus. Всі 4 склопідіймачі, електропакет, мертві зони, складання дзеркал. Заднє сидіння також у нас без пошкоджень, без будь-яких зауважень. Задній ряд сидінь у нас йде з підігрівом, як і всіх Kia Niro. Також додатково бачу, тут зроблено така матова наліпка на задньому бампері для того, щоб не царапати. Ну, скажу вам чесно, це досить таки хороша штука. Всередині в нас де резиновий коврик, також додатково резинові коврики в салон автомобіля, два кабеля. Вартість даного автомобіля з всіма документами складає десь приблизно 16 600 євро. Кого зацікавить даний автомобіль, можете телефонувати. Ще раз наголошую, він тільки буквально пару хвилин назад, як приїхав з лізингового аукціону, на сьогоднішній день є доступний. Можете до мене зателефонувати, я вам розповім, скільки потрібно коштів скинути для того, щоб його зарезервувати, і вже після Великодніх свят ми зможемо його доставити в Україну. Отже, кого зацікавила дана автівочка, телефонуємо. Мій номер телефону є в шапці профіля. Хто не знає, можете написати, я вам скину без проблем.
Ось такий автомобіль. Або заходите просто в Google, прописуєте Andreauto Volochysk, ну і відповідно там з'явиться мій номер телефону і всі ті автомобілі, які закидаю на свої сторінки на YouTube і на TikTok. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.